Вересень і жовтень – саме час зробити запаси картоплі на зиму. Зараз ціни доступні, проте вже з листопада овоч подорожчає, прогнозують продавці. Скільки зараз коштує картопля та які сорти пропонують на ринку, дізнавалися журналісти Терену. Вартість картоплі наразі тримається стабільною ще з початку осені. Придбати її можна в середньому за тринадцять гривень за кілограм, хоча загалом ціна вища, ніж минулорічна. Привозять популярний овоч з навколишніх сіл та інших районів.
Торік була дешевша картопля. Так.
А наскільки?
То, то так дешевше була, навіть закупка була п'ять гривень. Того року десять.
Дешевшою буде картопля, якщо купуєте гуртом. Так, двадцятикілограмова сітка обійдеться у сто вісімдесят гривень. Продавці кажуть, приблизно через місяць картопля подорожчає.
Картоплі так нема. Всім декому вродилося, декому ні. Багато не вродилося. І зато дорожче буде картопля.
Вибір картоплі на ринку Тернополя не надто багатий. Переважно пропонують сорти Белла Роса, яка найкраще підходить для пюре, Тайфун для смаження. Можна придбати й молоду картоплю Рів'єра, яку готують з кропом.
Для молодої то рив'єра краще, їдь, вона сама перша виходить. Ще картоплі немає, як вона свіжа, рання картопля є вже. А так, біла роса теж вона розварюється на пюре, добре картопля. Це всі картоплі добрі.
Тернополяни, з якими поспілкувалися журналісти Терену, переважно вирощують картоплю самі. Кажуть, без цього овоча, який називають другим хлібом, не обійтися.
Ну, хороші сорти, зібрали хороші сорти. Картопля то в нас королева. <laughs> З неї можна все зробити, і потушити, і, і зварити. То Україна, так? Любимо жарену. Та все, і деруни, і онучка моя така, як ви. Дуже любить деруни.
Ну, цього року не купую, маю свою. Напевне, печену картоплю в духовці з м'ясом. І жарену так само.
Ви знаєте, дуже мало її вживаємо, але зазвичай печемо.
Купуємо картоплю так, бо ми, як кажуть, один із основних продуктів харчування. Ціна, ну, цілком приємлема, як, як для мене. Цілком приємлема картопля. Небагато, п'ять-шість кілограм на тиждень беру. В основному пюре вариться, вареники, звісно. І картопля фрі.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.